З 1 вересня подача гарячої води в Чернігові тимчасово призупинена. Теплопостачальні підприємства та споживачі стали заручниками ситуації, яка виникла через рішення Кабміну України щодо зміни механізму розрахунків тепловиків з постачальником природного газу. В Чернігові це торкнулося насамперед облтеплокомуненерго та його споживачів. За інформацією юристів підприємства, це пов'язано з процесом укладання нового договору на постачання природного газу. Як пояснила керівниця департаменту правового забезпечення господарської діяльності акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго» Тетяна Кезля, за тиждень до переукладання договору були змінені умови розрахунків тепловиків з постачальниками газу. Кабінет міністрів 22 серпня вніс зміни до відповідних постанов, які стосуються особливостей постачання природного газу виробникам теплової енергії та бюджетним установам. Ці зміни набрали чинності 24 серпня.
До 31 серпня цього року діяв договір з постачальником природного газу. Але Кабміном внесено зміни за 7 днів до закінчення цього договору, яким повністю змінений механізм розрахунків. Безпосередньо зобов'язано теплогенеруючі підприємства відкрити два небюджетні рахунки. В найкоротші строки підприємство виконало всі ці умови, надало повну інформацію про ці рахунки банкам, надало інформацію постачальнику природного газу. На сьогодні виконало всі можливі заходи, які залежали від підприємства. Безпосередньо на платформі інформаційній оператора ГТС на сьогодні відсутнє облтеплокомуненерго як споживач. Через це здійснює відключення від постачання природного газу.
Акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго» не було включено до реєстру споживачів, а 31 серпня збіг термін чинного договору на постачання природного газу між «Облтеплокомуненерго» та постачальником «Нафтогаз Трейдинг». Відповідно, лімітів газу на поточний місяць не визначено, і «Нафтогаз Трейдинг» припинив постачання природного газу «Облтеплокомуненерго». А для попередження несанкціонованого відбору газу були опломбовані газові вводи. Втім, «Облтеплокомуненерго» оперативно вирішує питання переукладання договору.
Облтеплокомуненерго на сьогодні перебуває на стадії укладення договорів на постачання природного газу за новим механізмом, передбаченим Кабміном, і змушене призупинити надання послуги з постачання гарячої води. Підприємства і споживачі на сьогодні залишаються заручниками ситуації, яка склалася в державі.
За інформацією «Облтеплокомуненерго», в такій ситуації опинилися не лише тепловики і споживачі Чернігівської області, а й переважна більшість теплопостачальників України. На підприємстві зазначають, що вирішення цього питання знаходиться на розгляді постачальника природного газу.